Всім привіт, ви на каналі Юля. Я для вас знімаю відео мої покупки з Аврори. І перше, що я хочу вам показати, це така сумка з Аврори. Сумка така з Аврори чорна, з одним відділом. Така собі чорненька сумочка. Чуть-чуть вона обірвалася там. Кошельочок мій там, і більше там нічого. Я беру її собі, коли йду гуляти. Далі набір пилочок. Такий собі купила. Кусачки, тіщики і таку класну штуку. Ножниці, які складають. Мені одною рукою, правда, не дуже удобно було витягати їх, але нічого. Це були всі мої покупочки з Аврори. На даний момент ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Па-па, до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па!